Всім доброго дня! Сьогодні у нас одинадцяте грудня, компанія BOSS_CAR. Займаємося автомобілями з Європи. Роблю коротенький огляд на кожен автомобіль з ціною. У нас можна автомобіль оформити в лізинг, придбати за готівку або обміняти на свій. Також ми займаємось доставкою автомобілів по Україні. По наявності маємо величезний вибір, маємо дизельні, бензинові. Давайте розпочнімо цей огляд. Розпочнімо з Hyundai i тридцять, це у нас одинадцятий рік, один і шість бензин, механічна коробка передач. Перепрошую, це у нас на автоматичній коробці. Є в нас такий самий, зараз до нього дійдемо на механічній коробці. Зимова гума вже стоїть по сезону. Кузов універсал. одинадцятий рік, один і шість бензин, ціна дев'ять тисяч доларів. Йдемо далі. Шкода Octavia а п'ять, універсал, один і шість ем пе і, газ, бензин. Класна комплектація, легкосплавні диски, красивий колір. Дивіться на цю комплектацію. Автоматична коробка передач, Айсін стоїть, шкіряне мультикермо, повний електропакет, встановлено газове обладнання. Восьмий рік, ціна вісім двісті. Такий Renault Koleos до нас сьогодні тільки заїхав на продаж. Будемо сьогодні фотографувати, виставляти, можна буде огля-, по-, подивитися фотографії в нашому телеграм-каналі. Це у нас дизельний. Покажу салон. Шкіряний салон, панорама, механіка, повний привід, шестиступка. Більш детально буде в нашому телеграмі. Далі Шкода Octavia а сім. У нас є по наявності дві Octavia а сім. Є в такому чорному кольорі чотирнадцятого року на автоматичній коробці і в сірому кольорі шістнадцятого року на механічній коробці. Ця, що у нас на механіці, шістнадцятий рік, один і шість дизель, ціна чотирнадцять тисяч доларів. Легкосплавні оригінальні диски, класна комплектація, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа, круїз, повний електропакет. Перед продажем перевіряємо технічний стан автомобілів, тобто, якщо там по ходові якісь були нюанси, це все устраняємо, виправляємо. Далі, ще одна а сім, це у нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігів, вже на автоматичній коробці передач. Також, дивіться, класна комплектація, повний електропакет, автосвітло, круїз, мультикермо, розширений бортовий комп'ютер, легкосплавні диски, передні бризовики вже встановлені.
Йдемо далі. Audi а чотири в бе сім кузові. В седані автомобіль один і вісім турбо. Класна комплектація, шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка, шкіряне мультикермо, електропакет. Це в нас сьомий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто три пробігу, ціна дев'ять тисяч двісті. Ось така Audi. Далі Hyundai Accent, ця машинка у нас офіційна, один єдиний власник у Vinnytsia. тринадцятий рік, один і чотири бензин, сто сімдесят два рідного пробігу, ціна шість тисяч вісімсот. Автомобіль зареєстрований на українському обліку, тонований, є кондиціонер, підігріви передніх сидінь, електропакет, реєстратор, камера заднього огляду. По техніці також автомобіль в чудовому стані. Далі, оцей Hyundai і тридцять, це у нас на механічній коробці передач. Також кузов універсал, легкосплавні диски, дев'ятий рік, ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят. Якщо вас цікавить якийсь конкретний автомобіль, можете написати або зателефонувати, поскидаємо вам на месенджер додаткову інформацію, яка вас цікавить. Opel Insignia, це у нас двохлітровий дизель, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, ціна дев'ять тисяч. Гарна комплектація на цьому Opel. Дивіться, салон, електросидіння, мультикермо. Golf Plus, дев'ятий рік, один і шість ем пе і, ціна дев'ять тисяч двісті, сто вісімдесят три пробігу. Гарний колір, передній, задній парктронік, легкосплавні диски. Такий він по салону, чистий, цілий. У нас автомобілі практично всі помиті по кузову, пилососимо їх постійно під кож-, після кожного тест-драйву, тобто за автомобілями дивимось. Далі Volkswagen Jetta, двадцять третій рік, один і п'ять бензин, сорок тисяч пробігу, сімнадцять тисяч сімсот. Це у нас Америка без пошкоджень. Така по салону на легкосплавних дисках. Є у нас такий Mercedes А-класу, це бюджетний варіант. Хто там запитує автомобілі в районі двох-трьох тисяч, є в нас такий варіант. Бензиновий один і шість, легкосплавні диски. дві тисячі другий рік, сто сімдесят шість пробігу, дві тисячі п'ятсот вартість цього автомобіля. Механіка, повний електропакет, кондиціонер, такий він по салону.
Так, ходімо далі. Є в нас великий вибір тауранів. Зараз вам покажу. Дивіться, є в білому кольорі, два в чорному і один такий сірий. Білий колір — це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок два пробігу, ціна десять тисяч. один і шість дизель, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, салон чистий цілий, підігріви, сенсорна мультимедіа, електропакет, панорама, тобто все присутнє. Ціна десять тисяч, досить непогана ціна. Далі, це у нас тринадцятий рік, два літра дизель. двісті тридцять один пробігу, ціна чотирнадцять двісті, автоматична коробка передач. Двохлітровий дизель на автоматі. Дивіться на салон. Це автомобіль у нас з Німеччини. Самі його привозили, розмитнювали. Він по салону. Комбінований салон, задні електросклопідйомники, гарна гума. Тобто гарний автомобіль, відповідно, не може коштувати там низ ринку. Ще один Тауран. Також панорама присутня. Це у нас один і шість дизель. Також гарна комплектація, механіка шестиступка, мультикермо, сенсорна мультимедіа, легкосплавні диски. Цей автомобіль іде вже семимісний. Ціна, якщо не помиляюся, це у нас тринадцятий рік, ціна дванадцять дев'ятсот. Це у нас один і шість ем пе і, восьмий рік, один і шість на механіці, самий звичайний бензиновий атмосферний двигун, повний електропакет, автосвітло, шкіряне мультикермо, круїз, кондиціонер, підігріви. І вартість цього автомобіля вісім шістсот п'ятдесят, семимісний. Ще один бюджетний варіант, дизельний, також багато хто питає, дизель бюджетний. Є у нас Opel Vectra два і два дизель, механічна коробка передач. Вартість даного автомобіля три п'ятсот. По техніці все чудово. Давайте покажу вже салон. Легкосплавні диски. Такий робочий автомобіль, дизельний, надійний, економний. Так, далі Ford C-Max, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Такий височенький, на легкосплавних дисках. Клімат, мультимедіа, шкіряне кермо.
Далі Golf Plus, дві тисячі шостий рік, автомобіль щойно ми пригнали. один і шість ем пе і, механіка. Салон чистий, цілий, повний електропакет, круїз, кондиціонер, підігріви. Ціна шість п'ятсот. Є у нас такий бензиновий. Далі Dacia Logan, дванадцятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят один пробіг, ціна сім двісті. Часто запитуєте за Dacia, є у нас по наявності. Салон чистий, цілий. Ford Fusion, одинадцятий рік, один і чотири бензин, в рідній фарбі, легкосплавні диски, ціна шість п'ятсот. Дуже гарний колір, кондиціонер, по техніці все чудово, тут вже замінено щеплення, автомобіль обслужено, вкладень не потребує. Гарна гума, легкосплавні диски. Є в нас в такому кольорі Fusion і зараз в підготовці такий графітовий сірий колір. Також десять, цей одинадцятого, а той десятого року. Є в нас два Fusion вже по наявності. Honda п'ятий рік, один і сім бензин, сто шістдесят один пробігу. Ціна шість тисяч. Автомобіль іде шестимісний. Механічна коробка передач. Далі є в нас шостий гольф. Це в нас дванадцятий рік, один і шість дизельок, автоматична коробка передач, хетчбек, класна комплектація, мультикермо, підігріви, сенсорна мультимедіа, повний електропакет. Ціна дев'ять п'ятсот, один і шість дизель, дванадцятий рік. Далі є в нас сьомий гольф в універсалі, п'ятнадцятий рік, дев'ять п'ятсот, двісті двадцять пробіг, один і шість дизель. На жаль, машинка закрита. Ось такий є сьомий гольф за дев'ять п'ятсот. Машинка на номерах зареєстрована. Давайте пройдемось по кросоверах. Mitsubishi Outlander. Машина офіційна. Одна єдина власниця з автосалону. сорок тисяч пробігу має цей автомобіль. Ще на гарантії. Тобто, хто шукає гарний автомобіль, тут два комплекта гуми йде з автомобілем. Власниця виїхала в Італію, а автомобіль вирішила продавати. Без Д Т П, рідна фарба. Далі Hyundai Santa Fe, це у нас шістнадцятий рік, бензин, ціна п'ятнадцять п'ятсот, сто тридцять дев'ять пробігу. Показую салон. Комбінований такий світлий з темним.
Kia, це у нас Sorento, дванадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, два. Давайте покажу таку. два і два дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігів, ціна п'ятнадцять п'ятсот, повний привід. Такий варіант маємо. Велику кількість маємо Nissan Qashqai. Є в нас такий вишневий колір, сірий, чорний, ще один сірий. Це в нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігів, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Легкосплавні чорні диски, тонований, комбінований салон, гарний автомобіль. Свіжопривезений з Німеччини, розмитнений та сертифікований. Далі, це в нас, по-моєму, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, дванадцятий рік, тринадцять триста, повний привід. Також він нещодавно до нас приїхав, привезли ми його. Далі, в чорному кольорі дванадцятий рік, два літра дизель, повний привід, автоматична коробка передач. Сірий колір це у нас бензиновий двохлітровий, дванадцятий рік, двісті шість пробігів, дванадцять п'ятсот. Такий варіант бензиновий маємо. Безключовий доступ, електропідігріви сидінь, автоматична коробка, мультикермо. І є ще білого кольору газ, бензин, два літра, також автоматична коробка передач. Зараз підготовці десь згодом будемо виставляти. Ваня в нас веде пряму трансляцію в Тіктоці. Можете переходити в Тікток, там кожного дня пряма трансляція автомобілів по наявності маємо. Далі Golf чотири, це в нас легенда. Автомобіль дві тисячі третього року з бензиновим двигуном один і шість. Повний електропакет є, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа, кондиціонер, електролюк, сто дев'яносто вісім рівно підтверджено пробігу. Ззаді фаркоп, зимова гума. Гарний автомобіль. Дуже рідко вони трапляються. І, до речі, є у нас омивачі фар і протитуманні фари. Далі Volkswagen Caddy. Це у нас дев'ятий рік, пасажир, один і шість бензин, двісті шістнадцять пробігів, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Колір просто, ну, камера не передає. Такий він. Салон чистий, цілий. Передній склопідйомник, автосвітло, круїз, двохзонний клімат, штатна мультимедіа.
Легкосплавні диски. Ще один бюджетний варіант — це Nissan Almera, шостий рік, один і шість газ бензин, двісті п'ятдесят пробіг, ціна три тисячі п'ятсот. Нова зимова гума. Диски в нас обслужені, по техніці машина обслужена. По кузову є незначні недоліки, але за цю вартість на автоматичній коробці досить непоганий варіант. Для першого автомобіля може бути. Шкода Octavia п'ять. Це в нас ліфтбек, один і шість бензин, дев'ятий рік, десятий рік, двісті двадцять дев'ять пробіг, ціна сім тисяч двісті. Легкосплавні диски. Салон бажано похімчистити. Повний електропакет. Ось такий варіант. Також маємо Octavia Tour, кузов Універсал, один і шість ем пе і, двісті двадцять три пробігу, шість тисяч п'ятсот. Вона в чехлах, під чехлами там гарні цілі сидіння. Ця машинка, ми її приганяли ще до війни. Люди її купили, п'ять років від'їздили, зараз пригнали. У нас взяли інший автомобіль, а цей виставили у нас на майданчику на продаж. Дев'ятий рік, один і шість ем пе і, шість тисяч п'ятсот. Також торг можливий. Далі йдемо. Такі кросовери. Ми, у нас постійно оновлюється автопарк. Майже кожного тижня нове поповнення. вісім автомобілів привозимо. Переважно автомобілі з Німеччини. Є в нас Golf п'ять, один і шість ем пе і, механіка, гарна комплектація, шкіряне мультикермо трьохвилкове, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат, повний електропакет, сто сімдесят три тисячі пробігу. Гарна зимова гума, легкосплавні диски, задній парктронік в синьому кольорі і є в нас ще також в підготовці в сірому кольорі. Такий самий гольфік. Є у нас по наявності два гольфа. Далі Mercedes А-клас. Це у нас бензиновий, автоматична коробка, салон чистий цілий, шкіряне мультикермо, клімат, повний електропакет, задні склопідйомники, легкосплавні диски. Ціна шість тисяч п'ятсот на автоматичній коробці. Далі Passat бі шість, два літра дизель, автоматична коробка передач в універсалі. Гарна комплектація, мультикермо, підігріви, клімат, повний електропакет, автосвітло.
Ціна вісім тисяч триста, двісті сорок пробігу. Далі ікс три. Машина з Європи, не Америка. Ціла, без пошкоджень, М-пакет, легкосплавні диски, двохлітровий дизель, шістнадцятий рік, чорна стеля, бачите, М-кермо, гарна комплектація. Ціна двадцять одна п'ятсот, шістнадцятий рік, М-пакет, два літра дизель. Далі Ford Edge. Це в нас двадцять третій рік, два літра бензин, п'ятдесят чотири пробіг, ціна двадцять дві тисячі. Гарний колір, шкіряний салон, великий дисплей, шайба, підлокітник. Маємо такий варіант. Легкосплавні диски. Є в нас такий Mercedes джі ел і, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігів, два і два дизель, ціна тридцять п'ятсот, можливий торг. Можемо розмовляти по, по, по вартості цього автомобіля. Салон в класному збереженому стані, карти цілі без пошкоджень. Дивіться, все чистеньке, ціленьке, охайне. Колеус. Можете в нас оглянути, фотографії будуть в телеграмі. Яка вартість? дванадцятий рік, два літра дизель, тринадцять тисяч, повний привід, передній, задній парктронік, легкосплавні диски. Це зараз тільки будемо його фотографувати, виставляти на продаж. Шкіряний салон, шестиступка. Дуже гарні ці автомобілі, надійні двигуни. Далі. І маємо величезний вибір ренушок. Є в нас сценіки, мегани. Давайте розпочнімо з цього сценіка. Це у нас Renault Scenic X-Mod, тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна десять двісті. Бо все комплектація. Бачите, тут вже у нас ідуть такі накладки на арках, сидіння з підігрівом, з боковими такими підтримками, навігація, шестиступка стоїть. Ось такий він по салону. Ціна десять двісті. Маємо також з електрики Volkswagen E-Golf, дев'ятнадцятий рік, тридцять шість кіловат, дев'яносто тисяч пробіг, автомобіль весь цілий, ціна чотирнадцять п'ятсот. Салон чистий цілий, по техніці все чудово, легкосплавні диски. Далі по сценіках маємо тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті пробігу, ціна десять п'ятсот. Також босе комплектація.
Салон гарний, цілий, збережений, повний електропакет, оригінальні диски. Є в нас Сценік п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, ціна десять вісімсот п'ятдесят. Також механічна коробка, комплектація Bose, легкосплавні диски, вже новий салон, бачите, де такий рестайлінговий, повна сервісна історія, повний електропакет, пробіг підтверджений, підтягується по ВІН-коду, люба перевірка без проблем. Далі Renault Kangoo, восьмий рік, один і шість бензин, сто шістдесят дев'ять пробіг, ціна сім п'ятсот. Гарний колір, дивіться, стан фар, оригінальні релінги у нас присутні, гарна гума. Це у нас пасажир, сірий салон такий, кермо, дивіться, не затерте. По техніці все чудово. Чотири склопідйомника, дивіться, дуже рідко трапляється така комплектація, що чотири склопідйомника маємо. Задні склопідйомники вмикаються, от коли дверка закрита, на цій кнопці. На кадіках такого ну, немає, не зробили. Є в нас Мегани треті. Це в нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробіг, дев'ять триста п'ятдесят. Легкосплавні диски, електроручник, навігація, сенсорна мультимедіа, шкіряне кермо, підігріви сидінь маємо, повний електропакет. Далі ще один третій Меган, це у нас також тринадцятий рік, ціна вісім вісімсот. Цей у нас був чорний вісім триста п'ятдесят. В універсалі денні ходові вогні маємо, датчик дощу, на жаль, він закритий. Вже рестайлінговий Меган. Ціна десять п'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу. Салон чистий, цілий. Клімат, навігація, повний електропакет. Далі третій Меган дванадцятого року, ціна вісім п'ятсот, двісті двадцять шість пробігу. Також в сірому кольорі. Шестиступка, кондиціонер, навігація, електропакет. Бензиновий другий Меган, дев'ятий рік, це останній рік виготовлення другого Мегана в цьому кузові. Цей автомобіль повністю в рідній фарбі, сто п'ятдесят шість тисяч рідно підтверджено пробіг, шість вісімсот п'ятдесят. Автомобіль по техніці чудовий, карти, дивіться, в якому стані, повний електропакет, автосвітло, кондиціонер, підлокітник. Жодна деталь не крутилася, не фарбувалася. Сервісні документи, все присутнє.
І є в нас два сценніка. Цей сценік на сьомий рік, один і шість бензин, ціна п'ять п'ятсот. Такий бюджетний варіант бензиновий, можна поставити газове обладнання за потреби. Цей вже на обліку, на українських номерах, цей ще не на обліку. Покупець буде першим власником. Сьомий рік також один і шість, двісті дванадцять пробіг, п'ять вісімсот. В чорному кольорі. А, на жаль, він закритий. Підлокітник, кондиціонер, склопідйомник. Далі Toyota Cruiser, така є в нас в продажі. чотирнадцять дев'ятсот, газ, бензин чотири і сім. Отже, друзі, кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Ми знаходимося місто Vinnytsia. Працюємо кожного дня без вихідних з дев'ятої по сімнадцяту нуль нуль. Займаємось переважно автомобілями з Німеччини, з Європи. Самостійно їх там є людина, яка їздить, вибирає, оглядає. Кого що цікавить, звертайтеся за телефон. У нас можна придбати автомобіль за готівку, в лізинг або обміняти на свій. Також доставляємо автомобілі по Україні. Запрошуємо до нас на майданчик, на смачну каву. Працюємо кожного дня. Маємо величезний вибір гарних перевірених автомобілів. Ось Іван робить пряму трансляцію. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.